Мої вітання, етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини будемо говорити про фотовиставку «Сталеві духом», про фантомні болі у бійців і методи їх лікування. Гості студії Константин Сова, військовий фотограф. Мої вітання, пане Константине.
Я вас вітаю.
Лікар-невролог Надія Сегін. Мої вітання, пані Надію.
Вітаю.
Та Надія Шегда, авторка ідеї та координаторка проєкту «Сталеві духом». Мої вітання. Отже, в Івано-Франківську розпочалася фотовиставка, власне. Пані Надію, звертаюся до вас. Звідки виникла така ідея і, і власне, чи легко це все було втілити в життя?
Угу. Ідея виникла зі спілкування з військовими, з пораненими захисниками, які потрапляють на лікування в обласну клінічну лікарню. Ми записуємо їхні історії для того, щоб громадськість, люди мали можливість дізнаватися, які ми маємо наслідки війни. Ось. І під час спілкування з одним з військових, це був Дмитро Ніколайчук, пацієнт травматологічного відділення лікарні, він розповів, власне, про, про те, як йому, як йому з цими фантомними болями. І його історія була настільки вражаюча, що не звернути увагу і не розвинути це в якийсь проект було просто нереально. Історія полягала в тому, що, ну, коротенько, йому двадцять три роки, він офіцер, він отримав важкі поранення, мав високу ампутацію ноги, однієї ноги, проблеми з інші зі здоров'ям. І коли я його запиталася, що йому було найважче пережити з тих тридцяти операцій, які він мав станом на той момент, коли ми розмовляли, то він сказав, що жодна з операцій не була настільки важкою, як фантомний біль. Фантомний біль – це біль, коли болить втрачена кінцівка, кінцівка якої немає. І, власне, він розповів, що однієї ночі, коли була ця нестерпна біль, він прокинувся, наче відчув, наче йому відрізають ту ногу пилою. І він проговорився до своєї дружини, що, ну, що йому краще, напевно, вирішити там історію свого життя в якийсь інший спосіб, лише аби не терпіти цю біль. На щастя, тоді все вирішилося, і якось згодом його лікування було на іншому етапі. От, але ми потім зустрічали багато таких хлопців, які мають ампутації, і цей фантомний біль різної локалізації має різний вплив і на психіку, і на здоров'я. І, зрештою, немає, на жаль, станом на сьогодні способу лікування цього фантомного болю, лише деякі методики, які лікарі пробують застосовувати.
Ми, власне, вирішили, що нам треба зробити мистецький проект, привернути увагу широкої громадськості до теми поранених захисників та наслідків війни. Це один момент, а інший момент, можливо, зробити, оголосити благодійний збір на те, аби все-таки трохи стишити цей біль і допомогти тими методиками, які вже сьогодні є представлені в Україні.
І ми запитаємо, власне, які є методики і як, яку допомогу надають наш, нас, наші обласні клінічні лікарні.
Власне, почну з того, що фантомний біль є надзвичайно резистентний до лікування фармакологічними препаратами. Є, звісно, ліки, таблетки, знеболюючі, їх можна використовувати як і у вигляді таблеток, так і у вигляді внутрішньовенних ін'єкцій, але цей біль дуже і дуже трудно лікувати, тобто ефект є короткотривалий. Почну з того, що немає на сьогодні остаточно визначеного механізму, як саме виникає фантомний біль. І немає одного з способів лікування, певного способу лікування, який би вирішував ці всі питання. Одним із способів лікування фантомного болю, який міг би якимось чином на триваліший період полегшити цей фантомний біль, є використання ботулінічного токсину. Ботулінічний токсин – це є препарат, який, використання якого блокує нервово-м'язову передачу шляхом хемоденервації на рівні м'язового волокна, тобто на рівні нервово, на рівні синапсу, і таким чином перешкоджає, блокує проведення нервового імпульсу, і людина не відчуває біль. Що ми робимо зараз? Ми використовуємо цей метод як вимушений метод, так? Вимушений метод для якогось полегшення болю у наших військових. Мали ми цей препарат як донат і використовували його у військових, і, ну, можемо сказати з власного досвіду, що ефект є досить і досить значний. Не у всіх випадках, не у всіх випадках, але пацієнти почувають себе значно краще. Це дозволяє їм значно зменшити кількість таблетованих форм знеболюючих.
Пане Константине, ви долучилися до цього мистецького проєкту. От наскільки легко працювати з такими людьми, наскільки легко було їх фотографувати, творити з доброю метою?
Легко. Ті, хто хотів, ті працювали зі мною. Ті, хто не хотів, того ми не чіпали.
Як от, власне, знаходити підхід до людей?
Ну, це не стосується бійців чи поранених, це стосується, ну, професійності фотографа. Якщо фотограф професійний, якщо він сам відкритий, то і люди відкриваються поруч з ним.
Я так розумію, що, власне, це лікування, яке озвучила нам пані лікар, вона, воно не законтрактовано, воно не оплачується державою. І, власне, яка ваша мета, зокрема, цього проєкту, щоб і допомогти бійцям отримати це лікування?
Так, власне, власне, в цьому полягає така десь глибинна, так, соціальна складова нашого проекту про залученість громади до, до цих проблем, які, на жаль, міністерство або будь-які інші медичні програми наразі не вирішують. В Україні, за останньою інформацією того таки Міністерства охорони здоров'я, є сімдесят шість тисяч військовослужбовців з ампутованими кінцівками. І ми знаємо, що фронт завдає ну, страшних ударів по здоров'ю, і ця кількість щодня збільшується. Тому е, ця проблема є відкритою, і ми вирішили не очікувати, коли ці програми запрацюють і з фінансуванням, але вже зробити якісь кроки для того, аби стишити цей біль. Бо, направду, то є дуже важко. Частина хлопців, які представлені е, в нас на виставці, то прекрасні портрети, прекрасні світлі люди. Е, окрім того, що вони є на світлинах, ми ще паралельно створювали е, текстову історію цього проекту. Тобто, за лінком, зайшовши на сторіночку проекту, ми створили спеціальну сторінку таку. Можна почитати їхні історії, знайти реквізити, куди можна задонатити. Ну і ми будемо публічно про все повідомляти. Так? І якщо буде цих коштів більше, то, можливо, будемо ділитися з іншими закладами, там, де є така потреба також лікувати наших бійців. Дуже тішимося, що дуже багато навколо цього проекту таких людей об'єдналося, так, які відгукнулися. От, наприклад, крім частини з текстами, ми ще зараз створюємо, напевно, такий музичний підпроект. Тобто фотовиставка переростає в вже масштабний проект над музикою, як реакція чи як підсилення сприйняття фантомного болю. Зараз працює наш франківець Роман Григорів разом з своїм колегою Іллею Разумейко. Вони частину музики вже написали, частину доопрацьовують як реакція, власне, на, на ці фотопортрети і на історії бійців. І ми представимо невдовзі ще такий розширений проект «Сталеві духом».
Я, власне, ми говоримо, от хочу запитати, чи це коштовне лікування, скільки вартує і як часто його потрібно застосовувати, можливо?
Один флакон ботулінічного токсину сто одиниць коштує за аптечною ціною чотири тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. Для одного пацієнта нам потрібно від ста до двохсот одиниць, тобто два флакони, півтори-два флакони. Так? Це залежить від того, скільки в нього ми знайдемо на У З Д неврином, тому що введення препарату відбувається тільки під контролем У З Д, де чітко виводиться ділянка невриноми, йде ін'єкція саме суто в ділянку невриноми, що значно збільшує його ефективність, або наявність у пацієнта тригерних ділянок, тобто ділянок на ем, куксі, таких, які при, при дотику до яких пацієнт відчуває біль. Ну і відповідності до цього розраховується, скільки нам потрібно препарату для одного пацієнта. Як зачасто вводити? Е, ну, препарат мав би діяти від трьох місяців до півроку. Навіть ми більше схиляємося більше до півроку. Тобто на такий тривалий період. І ми можемо сказати, що таким терміном ми закриваємо е, досить значний період гострого болю, який в них виникає. Тому що з часом гострий, е, цей фантомний біль має тенденцію до зниження своєї гостроти. Якщо він не появляється до року, то потім виникнення його є значно низьким, до десяти відсотків. Але є і варіанти, коли він може виникати, тривати більше, ніж один рік. Найчастіший період і найбільше моментів його виникнення – це є від, ну, тобто від е, моменту травми через двадцять чотири години до одного року. Далі його тенденція знижується.
Пане Константине, чи багато світлин зробили? І, власне, потім запитаю, наступне запитання, де фотовиставка відкрилася і скільки буде тривати? Будь ласка.
Ну, світлин багато зробив, а на виставку потрапило десь двадцять шість світлин, бо там простір був ограничений, обмежений.
Угу. Де, де фотовиставка розгорнута, скільки буде тривати, щоб люди прийшли, подивились, долучилися?
Угу. На фотовиставку можна завітати на промприлад в Івано-Франківську за вулиця Української перемоги двадцять три, колись Сахарова академіка. Ось, фотовиставку можна побачити одразу навпроти майстерні Меджифактурні Яреми Стецика. Там є така спеціальна стіна. Ось згодом, коли на промприладі запрацює галерея спеціальна, то звісно, що такі виставки буде доречно організовувати в такому просторі. Наразі на тій стіні, але ми сподіваємося, що багато відвідувачів зможуть побачити, зупинитися. Власне, ми вже сьогодні за цим спостерігали.
І особливо дуже тішилися, що на відкритті було чимало героїв виставки. Тобто вони самі нас перепитували, бо вони ще є пацієнтами обласної клінічної лікарні на станом на цей момент, і самі перепитували, чи можна потрапити їм та їхнім рідним на виставку. Ми не сподівалися, що в них така буде зацікавленість, тому що їм все-таки складно пересуватися, милиці, візки, і довго вони не можуть перебувати в одному положенні. Але ми зробили зусилля, ми знайшли транспорт, вони приїхали, адміністрація супроводжувала їхнє перевезення до ліка... до промприладу і на зворот. І то було дуже зворушливо, дуже зворушливо.
Пані Надія, як працює центр діагностики неврологічних патологій в умовах війни? І ще таке коротеньке запитання, як легше працювати, з якими кінцівками, чи немає різниці, коли це рука, нога, тобто їх відсутність?
Центр діагностики неврологічної патології працює щоденно. Амбулатор... надає допомогу для амбулаторних пацієнтів, для пацієнтів стаціонарних, які знаходяться в нас в обласній клінічній лікарні. Зокрема, після публікації про фантомний біль нас починають звертатися також пацієнти із інших лікарень з, з такими скаргами, які хочуть прийти на консультацію, проконсультуватися і теж вирішити доцільність введення ботулінічного токсину. Як легше працювати? Ну, звісно, це дуже психологічне навантаження, коли приходять військові з втраченими кінцівками. Але що мене дуже дивує, вони всі є дуже позитивно налаштовані, вони всі в доброму гуморі. Хоча вони розказують, коли проводиться обстеження, вони розказують свої зворушливі історії, кожен хоче поділитися, але вони всі є надзвичайно оптимістично налаштовані. І мені здається, того оптимізму їх вистачає на себе, на нас і на всіх навколо.
Зрозуміло. Власне, пане Константине, в якому ракурсі краще працювати все ж таки, можливо, чорно-білі фотографії чи більш яскравіші? І як от, власне, показати оце, щоб, за, щоб звернути увагу і, скажімо, на світлиною виразити все те, що є на думці?
Ну, в даному випадку я вибрав чорно-білий формат. Колір прибрав. Е, моє бачення, що чорно-білий формат, він, ну, більш психологічно правильний в даному випадку. Тобто такі фотографії глядача, глядача пробивають. Він не вийде з виставки тим самим, що прийшов глядач. Для фотографа це важливо.
Власне, яка ще реабілітація проводиться в обласній клінічній лікарні для бійців, окрім лікування?
У нас працює Центр фізичної та реабілітаційної медицини, де проводиться потужна робота фахівцями, командами фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів. Дуже комфортна, затишна атмосфера, товаришують медики з військовими, військові з медиками. Тих, які вже виписують, приходять в гості або цікавляться роботою закладу. Ну, от сьогодні прийшла родина Романа Примича, пацієнта, який, портрет якого став обкладинкою цього фотопроекту. Ось він уже з протезом. І ну, от вони, до речі, зробили, їхня родина зробила перший донат у цей проект. Тобто ми вже будемо мати на частинку препарату перші внески.
Яка ваша мета? Скільки плануєте зібрати коштів?
Ви знаєте, не ставимо собі за мету зібрати якусь певну суму коштів, але ставимо собі за мету робити максимальне поширення на різних платформах і запрошуємо до цього всіх небайдужих для того, аби ці кошти були чималі і ми могли допомогти якомога більшій кількості наших воїнів. Вони за нас там, а ми за них тут маємо робити всю ту роботу, яка наблизить перемогу, яка створить суспільство емпатійності, підтримки, розуміння. От пані Надія вже згадувала, що їхньої сили, мудрості і енергії вистачає на всіх і навколо, то є правда. І ми маємо вже попереду кілька нових ідей після цього фотопроекту, кілька нових ідей на, на втілення, і це все завдяки їм.
Пані Надія, я так розумію, що це експериментальне лікування, що це наразі ще проходить апробацію, а які ще, можливо, є методи? Чи...
Ну, я наголошую, це не є експериментальне лікування, це лікування, яке використовується в Європі, в Америці, це лікування, яке широко використовується в час е, в країнах, які ведуть якісь військові дії, так, і воно просто до нас прийшло зараз у зв'язку е, із такою ситуацією, у зв'язку із війною. Тому ми е, раніше його не використовували, але лікування в світі активно використовується. Звісно, не належить до групи доказовості один А, але має право бути як ефективний метод лікування. Що можна використовувати ще? Е, є ще метод радіочастотного лікування невриноми. Це метод лікування, який би повністю забирав невриному і можна вилікуватися від фантомного болю абсолютно повністю. Є кріодеструкція, теж лікування холодом, коли така невринома блокується холодом.
Е, ну і, звісно, фармакологічне. Це воно наразі е, супроводжує всі ці методи.
Угу. Почали з Франківська, можливо, ще десь повезете виставку, є в планах?
В Київ повеземо.
Угу. До столиці, так?
План простий.
Хлопці військові, герої виставки, запитують, який в нас буде вояж і коли виставка помандрує за кордон, тому ми розуміємо, що ми мусимо відповідати на цей запит і міркувати про те, куди виставка помандрує після Києва. Тому вже міркуємо про це.
А, власне, ви говорили, де можна задонатити, озвучте, на яку платформу зайти, можливо, хто не завітає особисто, і скільки буде тривати виставка?
Я... Виставка на промприладі має тривати орієнтовно впродовж місяця. Задонатити можна за реквізитами Монобанка, також є реквізити фонду. Все це на сторінці «Сталеві духом», сторінка проекту. І там вже можна побачити всі фото, які робив Костянтин впродовж свого гостювання у лікарні і спілкування з військовими. Також можна почитати тексти, ознайомитися з відеоісторіями, де хлопці розповідають про фантомний біль і його вплив на організм.
Власне, от методом ботулінотерапії вже кільком, з кільком пацієнтам ви надали цю терапію, і наскільки ще розраховано?
Так. Е, можу сказати, що результати є втішними.
Чи багато їх?
У пацієнтів, які відчували досить виражений біль, більше за восьми бал, більше за вісім балів за шкалою ВАС, то з них значно зменшився біль, ну, до двох балів. Я можу сказати, це є дуже позитивний результат, коли пацієнт приймає велику дозу прегабалінів максимально, і зараз він приймає практично дві таблетки по сімдесят п'ять міліграм, це є дуже мало. Ну і ще думає, їх приймати чи ні, вже, звісно, за звичкою. Е, ну, я завжди з ними спілкуюся. Перед тим, як вони приходять, ми розмовляємо, збираємо анамнез, обстежуємо. Це займає такий тривалий період, е, тривалий час. Один з них <clears throat> на запитання, е, чи болить, відповів: так, звісно, болить. А ви знаєте, як сказала про це Ліна Костенко? <clears throat> Я так, не знаю. Він каже, і щось мені таке болить, що це є, напевне, Україна. Ну, і якось дуже зворушливо так вони сприймають, відповідають і, ну, контактують із, із нами.
Костянтин, буквально ще тридцять секунд до завершення. Враження від перебування у нас на Прикарпатті, спілкування з такими чудовими людьми.
Ой, ви знаєте, тут тепліші люди. Да, тут тепліші люди.
Ну, во Фран... во Франківській. Я був тут, мені сподобалося. Ну і саме місто сподобалось, центр дуже сподобався, така енергетика класна. Я кожне утро гуляв тут, дуже класно. Нові забудови таке собі не, не сподобалось мені, як вони вписуються во Франківськ старий. Але те, що збереглося, дуже круто.
Я вам дякую за те, що ви робите для наших бійців, для наших героїв. І нагадаю телеглядачам, хто має бажання, час, завітайте, подивіться на ці чудові світлини на промприладі, на виставку наших бійців. Залишайтеся з Галичиною, попереду новини і далі повернемося до нашої студії. Гарного всім вечора.